Народ, знімаю відео для власників Опель Віваро, Renault Trafic і Nissan 2008 року, мотор 2.5. Як бачимо, індикатор посередині мігає в режимі так якби ожидання. Коли буває така ерунда, коли ми включаємо запалювання, у нас все тести, сервіс, це все загасає, і ми починаємо, вроді би все нормально, починаємо заводити. У мене зараз заводиться. Починаємо заводити, мотор не заводиться. А при пуску, коли ми не можемо завести, ставимо знов в режим очікування. У нас індикатор, який показує, що він в режимі очікування, він горить. Просто горить, не пульсує, а горить. Є, що зразу викликають евакуатор, в сервіс, там починають розказувати, треба це завез блок управління, треба його перепрошивати, там робота йой-йой. Ну, коротше, дуже багато роботи. Нема там ніякої роботи. Да, дійсно, блок управління від якогось там збою просто тупо підвис. Міг підвиснути там через релюшку, через то, то, то. Ну, буває дуже багато нюансів у підвисанні блоку управління. У мене така ситуація сталася, і декількох людей теж таке ставалося, бо я коли почав розбиратися, що як до чого, просто підкисла мінусова клема. Через що підкисла мінусова клема? Тут під рулем, давайте я вам покажу. Так, під рулем є бокс з місцем під акумулятор. Там він має деякі частини відкриті. От так у нас в Україні нормальних доріг нема. От. І туди залітає вода, болото, там періодично треба чистити. Просто підчищаєте мінусову клему, і всі проблеми у вас рішаються на раз. Не треба ні сервісу, не треба нічого. Буває деколи ще навіть з цією мінусовою клемою, от виходить, як Включаєте коли запалювання. От у нас вроді би все теж знову ж таки нормально. Починаємо заводити. А воно не то, що не заводиться, воно просто прибори гаснуть. І кнопка центрального замка при нажиманні вона не довключається, і там ніби, ну, хто знає, як не довключається релюшка, коли нема контакту. Вона починає дрібіжати, бзик, так якби бензонасос працює. То же саме, просто виключили мінусову клему, зачистили, і все у вас буде працювати. До мінусової клеми періодично треба дивитися. Ось що мінус, всьому голова в цій машині, тому що тут дуже багато електроніки. Ну, все, дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки.